Три хвилі штучного голоду в Україні 20-х, 30-х та 40-х років стали трагедією, яка торкнулася майже кожної української родини. Це був не просто голод, це був цілеспрямований удар по народові, його культурі, пам'яті та й самому праву на існування. Тоталітарний режим прагнув змусити українців мовчати, забрати голос, зламати гідність, стерти відчуття єдності. Десятиліттями правда про Голодомор замовчувалася, свідчення знищували, а згадувати про загиблих було небезпечно. Та попри заборони, українці зберегли пам'ять, передавали історії в родинах, берегли документи та свідчення тих, хто пережив ці роки. Сьогодні ці голоси звучать відкрито і нагадують, якою високою була ціна нашого виживання. Щороку, в четверту суботу листопада, українці запалюють свічку пам'яті. Це наша відповідь тим, хто хотів, щоб ми забули. Пам'ятаючи, ми не даємо повторити злочин. Сьогодні країна-терорист знову намагається стерти нас із лиця землі. Ті самі методи залякування, ті самі спроби зламати волю і відібрати майбутнє. Але історія доводить: українців не зламали ні голод, ні репресії, ні війна. Ми зберегли пам'ять, ми зберегли гідність. І сьогодні, вшановуючи жертв голодоморів, ми говоримо вголос: український народ вистояв і вистоїть знову.